Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня, і ми з вами традиційно робимо прогноз по активності на цей робочий тиждень з шостого по дванадцяте січня. Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях свої загальні запитання, будемо розглядати, так їх розбирати. І так, давайте подивимося. Сьогоднішня доба, понеділок, у нас шосте січня. Давайте подивимося, що ця доба несе для нашої країни. Мені йдуть наслідкові енергії та багато маніпулювання. Тобто в цю добу треба бути дуже обережними, тому що можуть а, трапитися достатньо складні ситуації, так, які можуть дати наслідки для наших людей, так, для нашої країни. Наслідки можуть е, стосуватися високий будинок і навчальні заклади. А також може дуже багато відпрацьовувати захисту. От, форс-мажорні ситуації по роботі захисту можуть відбутися, тому дуже необхідно бути обережними і слідкувати за активностями, так, які можуть бути на цю, на період цієї доби. Вівторок, так, дивимося на завтра. Вівторок, що нас з вами може чекати? Вівторок, плани у ворога, вони є, і вони будуть дотримуватися їх дуже активно і дуже неспокійно. А тривоги, переміщення вівторок, так, вони можливі. Відпрацювання захисту, от, також можливо, але від роботи захисту може бути часткова втрата ресурсів. Ситуацію, як наче будуть контролювати, але частково все ж таки втрачати ми можемо. Середа. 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 Достатньо неспокійно емоційний день через постійні рухи переміщення, тобто середа також нам іде активність. От, і може бути теж гучно і голосно середа, так? Мені йдуть ресурсні об'єкти, які пов'язані зі світлом, там можуть відпрацьовувати захист. І середа мені йде якось дуже багато активності і відпрацювань загалом у темний період доби. Тобто треба бути дуже уважними. Це може бути з вівторка на середу, з середи на четвер, ось цей період. Четвер дивимося, так? Четвер. Маніпуляції від ворога четвер, так? Дуже, скажімо так, активні провокації від ворога, і а, мені йде можлива масова активність на другий, на другу частину нашого тижня, починаючи з четверга, ми можемо мати достатньо багато переміщень та тривог. П'ятниця.
П'ятниця. Що нам несе п'ятниця, так? П'ятниця можуть бути наслідкові ситуації, пов'язані з місцями масового перебування людей. Це можуть бути місця відпочинку, торгові центри, так? От, це можуть бути місця, пов'язані з навчанням або пам'ятками релігійними. Дуже треба бути уважними і а, намагатися менше ходити по таким місцям. Далі субота, субота, ми дивимося, субота, масова активність, субота, довгі затяжні тривоги, вихідні а, можуть нести нам довгі затяжні тривоги і масову активність. Це багато може бути руху, багато областей може бути у тривогах. Також може бути напружена більш ситуація вже в другій половині тижня, місця пов'язані з лініями, межами, кордонами, прикордонням, тобто лінії зіткнення, там може бути збільшення активності, так? Що стосується неділі, темний період доби, дуже багато ворог може використовувати а, теж таких провокаційних дій, у нас іде циклічні події по залякуванню, тобто це інфраструктурні об'єкти, так, можуть бути відпрацювання захисту дуже близько, от, але це буде доставляти таку тривожність. І водні об'єкти також у нас залишаються під великою напругою, частково можлива втрата ресурсів от, від роботи захисту. Необхідно бути досить уважними, досить обережними, реагуйте на повітряні тривоги.